Пауль Маар. Китобус або нові цятки для Суботика. Дев'ятий розділ. Пан Пляшкер іде купатися. У неділю, як і годиться, яскраво світило сонце. Суботик розсунув штори, відчинив вікно, сів на підвіконня й голосно заспівав. Як на сонці носа грієш і увесь добряче впрієш, треба з власної охоти, байдужісінько вже хто ти, чи дитина, чи суботик, чи то заєць, чи корова, чи ведмеда приздорова, чи сумний, чи веселенький, чи старий, чи молоденький, чи убогий, чи багатий, до водиці просувати. Пісенька розбудила пана Пляшкера. Він сказав: «Мабуть, це старе сільське правило», і скочив з ліжка. «Е, ні, це нове правило суботиків», – відповів малий. «Хочете послухати ще одне?» «Послухаю, аби недовге». Коли світило сонце, пан Пляшкер, звичайно, мав значно ліпший настрій, ніж у дощ. Того ж ранку настрій у нього був особливо гарний. Він мав вихідний день, година стояла пригарна, і найголовніше, розбудив його не дзвінок будильника, а суботикова пісенька, чи то пак правило. Воно найкоротше з усіх правил, які взагалі можна собі уявити, запевнив Суботик. Ось воно. Якщо зранку вже пітнієш, то чого ти дома скнієш? О 10-й не забудь, ти в купальні маєш буть. Я не з тих, хто ходить по купальнях, та ще й о 10-й ранку, заявив пан Пляшкер. Я не певен навіть, чи є в мене купальні труси. Шкода, ви ще ніколи не ходили вранці зі мною купатися. А я ж так хочу... Стій! Заради Бога, не поспішай з бажаннями з нічев'я, вигукнув пан Пляшкер. Він утупився в Суботика, а той у нього. Обидва очікували, чи не опиняться вони наступної миті в якомусь плавальному басейні. На щастя, бажання, здається, не здійснилося, полегшено зітхнув пан Пляшкер за хвилину. Зараз я вдягнуся і підемо на кухню снідати. Сподіваюся, ти сьогодні мене нікуди не вирядиш. Чи, може, доведеться мені шукати десь для тебе, як не гамбургерів, то, бодай, берлінерів?
Ні, цього разу ні, заспокоїв його Суботик. Сьогодні поснідаємо разом. Без особливих бажань? Запитав пан Пляшкер. На це запитання я відповім, коли побачу сніданок, вирішив Суботик. Крім того, я не знаю, що таке особливе бажання. Я знаю лише особливу ковбаску. І тільки-но посідали за стіл, як він знову заспівав. Ми з татусем нині мусим вранці з'їсти хліба кусень, а ковбасок бач нема, хоч цяток у нас ще тьма. Хочу я, хай прилетять, ще й ковбасок 25. А що на столі забракло місця для стількох ковбасок, то Суботик додав, не римуючи: Я хочу, щоб оцей стіл став утричі більший. Краще було б йому забажати лише більшої стільниці. Увесь стіл роздався вздовж, ушир і в височінь. Пан Пляшкер із Суботиком лише позирали догори, задерши голови, бо ж вони опинилися значно нижче від свого сніданку, під столом. Стільниця височіла метрів за два над ними, простягнувшись від кухонної шафи до плити, від однієї стіни до іншої, протилежної. Оце так. Тепер тобі доведеться хоч не хоч змарнувати ще одну цятку, сказав пан Пляшкер. Ви так гадаєте? Мовив Суботик. Ні, я знаю щось краще. Він побіг до кімнати пана Пляшкера, схопив там вовняну ковдру, виліз на стілець, став на його спинку і видерся на стіл. Пан Пляшкер, ставши на стілець, виліз на шафу, подивився, що Суботик робить на столі. Той сидів на ковдрі, порозставляв усі тарілки з наїдками і всі чашки, і саме запхнув до рота третю ковбаску. Вилазьте сюди, татку, й снідайте, чудова місцинка на пікнік, еге ж? І луки на пікнік не треба, якщо простора кухня в тебе. Звіршував він і допоміг своєму таткові видертися на стіл. Ви чули, я ж заримував. Із цього вийде добра пікнікова пісенька. І луки на пікнік не треба, якщо простора кухня в тебе, бо апетит десь пропаде, як не ковбаску наминати, а бігати куди не знати і думать, де ж та лука, де? Господи Боже, та що ж оце тут скоїлось? Почувся тієї миті знизу чийсь голос. Пан Пляшкер із Суботиком схилились над краєм стільниці і глянули униз. Там, узявшись руками в боки, стояла пані Моркван у рожевій літній сукні і репетувала.
Хто вмостив у кухні оце одоробло? Бо це ж одоробло, а не стіл. Як ви взагалі примудрилися його внести у ці двері? Я вимагаю пояснень, пане Пляшкере, хоч би ви й 10 разів були Антоновим приятелем. Де дівся мій кухонний стіл? Та ми ж сидимо на ньому, пані Моркван, озвався пан Пляшкер. Що? Оце мій стіл? Ви глузуєте з мене? Але це справді він, тільки... Пан Пляшкер затнувся, підшукуючи підхоже слово. Тільки він трішки виріс, допоміг таткові Суботик. Не верзи дурниць, обурилася пані Моркван. Відколи це столи можуть рости? Я колись теж був значно менший, запевнив Суботик. А ти хіба стіл? Спитала пані Моркван. Ні, я не стіл, я тільки сиджу на столі. Принаймні не на моєму, відрубала пані Моркван. І що ви, власне, там робите? Ми пікнікуємо тут сніданок, відповів Суботик. Вилазьте сюди, пані Моркван, тут є ще 17 ковбасок. Отуди нагору і не подумаю, гукнула пані Моркван. Ну, то й не треба, сказав Суботик і витягнув голову назад з-понад краю стільниці. Пані Моркван почула, як угорі над нею забрещали тарілки і смачно заплямкав Суботик. Залишилось 16 ковбасок. Смачного вам, пані Моркван. 15. На здоров'я, пані Шморкван. 14. Призволяйтеся, пані Кворкван. 13. 12. 11. Лічив угорі Суботик. Пані Моркван постукала з-під низу в стільницю шваброю і вигукнула: Пане Пляшкере, я вимагаю. І тут хтось подзвонив у двері. Суботик майже весь звис із стільниці й гукнув: Морквиночко, там хтось прийшов, не спи, не жди, мерщій туди. Відчиниш враз і гість у нас. Ну, далі вже нікуди. Пані Моркван не тямилася від обурення. Сам відчиняй, як тобі так хочеться, шибенику. Це ти будеш мені наказувати? Та це не наказ, почав Суботик. Хотілось би повірити, процідила пані Моркван. Я наказів не давав, це я просто забажав, доказав Суботик. І Стиха писнув пан Пляшкер і потер за вухом. А ти тільки забажав, мовила пані Маркван зворушено. Тоді це дуже-дуже мило сказано. Хто б не послухався і не пішов відчиняти, побіжу. І вона кинулася геть із кухні. Хто б це міг завітати, сказав пан Пляшкер і прислухався. А якщо це ті два поліціянти прийшли нас заарештувати? У неділю не заарештовують, заявив Суботик. А якщо таки заарештовують, що нам тоді робити, забідкався пан Пляшкер. Забажаємо, щоб вони опинилися в Австралії або в Новій Зеландії, запропонував Суботик. Котра з них далі? Австралія, сказав пан Пляшкер навмання. На географії він знався не набагато краще за Суботика. Вони почули, як зачинилися двері з коридору, і чоловічий голос мовив: «Доброго ранку, Анне Марії. Не сподівалася, а вже ж ні, я бачу. О, ця сукня, хіба ж вона не чарівна? А вже ж, а вже ж, безперечно». Пан Пляшкер із Суботиком угорі на стільниці переглянулися і заусміхались. Так говорив тільки один добродій. Чи не прийшов я трохи зарано? А вже ж боюся, що так, перепрошувався в коридорі пан Вівторакус. Та де там, Антоне? Адже зараз уже 10-та година, переконувала пані Маркван. 10-та година. Панові Пляшкеру щось невиразно озвалося в пам'яті, щось не дуже приємне. Хіба ж Суботик перед сніданком не забажав удвох із ним піти купатися? Він запитав: то що там, каже, твоє суботяче правило? Котре, адже їх тисячі? Оте, що каже, коли саме вранці слід іти купатися, чи не мовиться в ньому десь отак, найпізніше о 10-й, хотів він сказати, але його слова потонули в оглушливому гаморі, що відлунював від покритих кахелем стін. Зненацька де не взявся дух хлорованої води. Довкола плавали дітлахи в трусиках, бризкалися одне на одного, вигукували щось, кричали, верещали й реготалися. Пан Пляшкер скинув окуляри, провів долоною по очах і знову начепив. Сумніватись не доводилось. Вони з Суботиком стояли у великому купальному басейні для тих, хто не вміє плавати. Суботик начебто ні трішечки не здивувався. Одразу почав брюхатися у воді, метеляти ластами і вигукувати. Ой, як тут добре, саме для мого костюма. Не те діялося з паном Пляшкером. Він стояв у своїх брунатних черевиках і недільних штанях мало не до пояса у воді. Ще одне шалене суботикове бажання, сердито пробурчав він. І, висмикнувши сорочку з-під штанів, заходився викручувати. Гей, ви там! Що це ви робите? У нас не стрибають у воду в штанях, сорочці й черевиках, присоромив бідолаху підстаркуватий білоголовий чоловік, що саме робив край басейну вправи на воді.
Це ви до мене? Запитав пан Пляшкер. Я не стрибав. І справді, звідки ви раптом тут узялися? Зі столу пані Моркван, почав був пан Пляшкер, та одразу й замовк. Цей чоловік його однаково не зрозумів би, тому він сказав: Я тут опинився за бажанням. Підстаркуватий добродій глянув на пана Пляшкера скоса, якось чудно, облишив свою водну гімнастику, квапливо побрів до сходів і вибрався з басейну. Тим часом діти вгледіли Суботика, оточили його і поприкипали поглядами до його водолазного костюма. Ти водолаз? – допитувалися вони. Ти тут тренуєшся? Мені не треба тренуватися, я і так усе вмію, заявив Суботик. Ну, то пірни під воду, сказала одна дівчинка. Скільки ти можеш просидіти під водою? Хвилину? Я можу сидіти під водою годинами, якщо забажаю, відповів Суботик. І то не була неправда. Якби забажав, він би просидів і годину. То чого ж ти? Покажи як, загукали діти. Чи справді ти такий класний підводник? Як на мене, це нудно пірнати під воду. Тепер це вміє будь-хто, відповів Суботик. А я норець-надводник. Це значно цікавіше. Норець-надводник? А що це таке? Покажи нам. Тут у басейні це не вийде. Норці-надводники пірнають лише над водою, пояснив Суботик. Гайда зі мною подивитись. Він вибрався з басейну, а за ним не менше як десяток дітлахів, і побіг до вужчого боку будівлі. Там у кінці басейну з глибокою водою була вежа для стрибків униз із метровою та триметрової висоти. Суботик ліг животом донизу на місток для стрибків з метрової висоти і замахав ластами й руками, так ніби поплив. Оце й усе? Оце таке надводне занурення? Спитала невеличка дівчинка. Це кожен уміє. Кожен, сказав Суботик, якщо це, по-вашому, так легко, то чому тоді я єдиний норець-надводник на цілий басейн? Чи, може, ви бачите тут ще хоч одного? Якийсь чоловік у білому із свистком на шнурку на шиї, що досі звільна походжав понад басейном, швидко попростував до Суботика. Доглядач, доглядач, тікаймо швидше, доглядач іде, загукали діти. Стривайте, гукнув Суботик, куди ви? Він дуже сердитий, сказала маленька дівчинка, аби хто з нас стрибнув із цямрини басейну в воду, він як засвистить і враз витягне тебе звідти, а тоді на 5 хвилин садовить на лавку перед входом до купальні, аж потім дозволяє купатися. Так, так, це правда, додав один хлопчик, і якщо хтось галасує, він теж одразу свариться. Тим часом доглядач підійшов до їхнього гуртка.
Що тут скоїлося? Забажав він знати. Чого цей лежить тут на животі? Я лежу на животі, бо я пірнаю не в воді, заримував Суботик. Як-як? Не зрозумів доглядач. Тут здійснюється перша в нашій країні спроба надводного занурення, пояснив Суботик. Ти, мабуть, гадаєш, що дозволю такому шмендрикові, як ти, робити з себе дурня. Зараз ти в мене зануришся, але під, а не над воду. Доглядач обома ногами скочив на місток для стрибків, де лежав Суботик. Місток добряче гойднувся вгору вниз. Суботик підлетів до гори і з оглушливим ляском шубовснув у воду, здійнявши цілий сніп бризок. Доглядач перехилився через цямрину басейну, дивлячись, чи той щасливо випливе на поверхню. Коли Суботик, пирхаючи і відсапуючись, виринув і підплив до цямрини, охоронець порядку заспокоївся. Зі мною жарти кепські, хай це буде вам наука, сказав він до гурту дітей. Повернувся і хотів уже йти геть. Проте не пішов, бо Суботик у воді заходився виспівувати. Доглядачу, я все бачу, ти їси бурду собачу, доглядачу, викрадачу, я нічого не пробачу. Усі діти зареготалися. Ха-ха-ха, як дотепно, загорлав доглядач. Дурнішого ти нічого не придумав. Дурнішого ні, а розумнішого так, вигукнув Суботик і голосно заспівав. Оцей доглядач, дітки, купається так рідко, та той мочає ніжки, живіт і попу трішки. Тож довго не гадаймо, доглядача спіймаймо, гарнесенько скупаймо. Чекай, чекай, ось нехайно ти вилізеш із басейну, тоді начувайся, буде тобі непереливки, заперепетував доглядач, увесь червоний, мов жар. Чекай, чекай, ось нехайно ти опинишся в басейні, буде тобі непереливки, гукнув із води Суботик. Він озирнувся на пана Пляшкера. Той саме протирав хустиною окуляри, хоча йому з тим не дуже щастило, хустина була геть мокра. Гей, татку, у мене є невеличке бажання, сказав Суботик. Я хочу, щоб оцей доглядач добряче бемцнувся черевом у воду. Не встиг він доказати, як доглядач, зашпортнувшися об власні ноги, полетів у воду. Ще й так ляпнувся об неї черевом, аж бризки у стелю вдарили. Не дуже то елегантний стрибок. Мій татко стрибне куди краще, гукнув Суботик до дітей.
Доглядач підплив до сходів край басейну, видерся з води і стояв тепер на твердому та оглядав скрушно, хитаючи головою своє мокре, як ключ, убрання. Урешті він, здається, дійшов висновку, що одяг доведеться змінити, бо, стікаючи водою, побіг до невеличких бічних дверей і зник за ними. Коли ж із води виліз Суботик, діти оточили його, сміючись і поплескуючи по плечах. «Тобі пощастило, що він беркицнувся у воду», – сказав один хлопчик. «Ти його добряче розлютив своєю пісенькою». А інший хлопчик запитав: «А що ти казав про свого батька? Він справді так класно стрибає? Отож він стоїть, правда? А наче й не схожий на чемпіона зі стрибків у воду». «Чого це не схожий? Ви мого татка не ганьбіть!» Суботик хвильку подумав, гукнув дітям: «Зачекайте, я зараз», і помчав кахляною підлогою, виляскуючи ластами. Пан Пляшкер тим часом скинув свої повні води черевики і саме хотів поставити їх на цямрину басейну, коли підбіг Суботик. «Будь ласка, ходімте, пірнете разочок», – прошепотів малий. «З головою?» – запитав пан Пляшкер. «Та ж окуляри геть намокнуть». «Ну, тоді по шию», – вирішив Суботик. Коли ж пан Пляшкер занурився аж до підборіддя, малий прошепотів йому на вухо: «Я хочу, щоб на вас були купальні труси». «Дякую», – сказав пан Пляшкер і виринув. Нарешті хоч одне розумне бажання. «Я залюбки, тату», – розцвів Суботик, – «а тепер мені дуже хотілося би, щоб ви пішли зі мною. Я хочу дещо показати своїм друзям. Ви ж тепер не боїтеся вилізти з води, на вас купальні труси?» «Чудово, що тобі бодай раз чогось хотілось би. Тобто, що ти не наказуєш, а ніби просиш», – сказав пан Пляшкер і рушив із Суботиком до дітей, котрі чекали біля вежі для стрибків у воду. «Це мій татко», – відрекомендував малий пана Пляшкера своїм новим знайомим. «Ой, який він!» – здивувалася маленька дівчинка. «Ти не чорнилом його покрапав?» Вона вказала на цятки для здійснення бажань на обличчі пана Пляшкера. «Так, так, це синє чорнило», – квапливо запевнив Суботиків тато. «А чого ж воно не змилося?» – спитала дівчинка. «Ви ж були у воді». «Бо це таке особливе, водотривке чорнило», – відповів Суботик. «І годі вже про ті цятки. Ви ж хотіли подивитись, як елегантно мій татко стрибне у воду». «Що це ти надумав?» – похолов пан Пляшкер. «Не роби дурниць. Не забажаєш же ти, щоб я плигонув у воду з цієї вежі?»
Про всяк випадок він позадкував кроків на 3 від небезпеки. Ні, татку, стрибати у воду з метрової висоти просто не цікаво, сказав Суботик. Ну, слава Богу. Пан Пляшкер з полегкістю ступнув на крок уперед. Бо я хочу, повів далі Суботик, і вказав на місток для стрибків у воду з 3-метрової висоти, щоб ви по-чемпіонськи гарно стрибнули он звідти, головою вниз. Господи Боже, оце то бажання, пробелькотів пан Пляшкер. На, візьми в мене окуляри, починається. Тремтячими руками вхопився він за покриту білим лаком залізну драбину, що вела на вежу для стрибків у воду, долаючи щабель за щаблем, піднявся на гору і врешті нерішуче ступив на місток для стрибків у воду з 3-метрової висоти. Без окулярів пан Пляшкер бачив усе довкола дуже невиразно. Коли ж глянув униз на гладінь води, вона дедалі швидше закружляла перед його очима, і то було чи не гірше, ніж на даху будинку пані Моркван 2 дні тому. Пан Пляшкер відчув огидний страх, і водночас він зрозумів, що ніяка сила не врятує його від цього стрибка. Отож він заплющив очі і стрибнув. Добре, що Суботик забажав для нього елегантний стрибок. Пан Пляшкер граційно шугнув униз, плавно увійшов у воду головою і затамував подих. Колись він чув, що треба тільки прогнутися і затримати подих, і тоді легко виринеш з води. Отож він так і зробив. І коли здавалося, йому ось-ось забракне повітря, він виринув на поверхню і по-справжньому глибоко вдихнув. Аж тоді він усвідомив, що зробив. Не тямлячись від захвату, він ще у воді вигукнув: «Я стрибнув! Я стрибнув із 3-метрової висоти! Егей, дітлахи, ви бачили? Я справді скочив звідти у воду!» Пан Пляшкер підплив до цямрини басейну, жваво виліз, побіг до Суботика, обійняв його і досі ще не тямлячись від захвату, сказав: «Хто б міг подумати, Бруно Пляшкер плигонув воду з 3-метрової висоти!» Він легенько підштовхнув Суботика. «А знаєш, що я зараз зроблю? Я негайно піду, стрибну ще раз». Ні, татку, я не знаю, чи все так гладенько вийде без синьої цятки, прошепотів йому Суботик. Стрибайте краще з метрової вешки, або найліпше ось із цямрини басейну. Твоя правда, погодився пан Пляшкер, ледь розігнався і стрибнув. І хоча цього разу влетів у воду не так плавно й животом, а проте пишався аж ніяк не менше. І згодом, коли вони стояли в кабінці для перевдягання, коли на бажання Суботика було подано туди й миттю висушено одяг пана Пляшкера, він сказав: Яка чудова неділя! Та я мушу попросити тебе виконати ще одне моє бажання. На втіху пані Моркван і моєму приятелеві Антону. Там же в кухні стоїть той здоровений стіл. Будь ласка, забажай, щоб він знов став менший. Як вам так хочеться, відповів Суботик, то добре, я забажаю. У житті деколи трапляється, намислиш добре, а виходить зле. То так і тут, бо тим часом на кухні в пані Моркван чинилися дивні речі. Коли пан Вівторокус дещо оговтався після того, як побачив велетенського стола, він вирушив на пошуки свого приятеля Бруно. Однак знайти його виявилось неможливо. Дарма пані Моркван запевняла, пан Пляшкер із Суботиком щойно сиділи вгорі на столі, наминаючи ковбаски. Урешті-решт пан Вівторокус видерся на стіл і розглянувся там. А власне, хіба ж тут не затишно? Вгорі на цьому столі, вигукнув він. А вже ж затишно, тут і ковбаски ще є, може, ще й теплі. А то ж тепленькі, а не Марі, чи не влаштувати нам тут пікнік? Хіба не шкода було б, якби всі оці наїдки пропали марно? А вже ж шкода. Пані Моркван нерішуче стояла внизу під столом і чекала. А що пан Вівторокус і не думав злазити додолу, то вона вилізла догори. О, та тут ще й ковдра є м'якенька. Таки справді тут непогано. Пані Моркван узяла серветку і заходилася протирати лампочку. А такий високий стіл виходить практична річ, промовляла вона. З нього можна дістати до багатьох предметів, яких я не сягала без драбини. Ане Марі, чи треба тобі оце сьогодні, в неділю, протирати якісь лампочки? Ні, не треба, вирішив пан Вівторокус. Сідай лишень коло мене та будем пікнікувати. Тобто їсти на столі? Ти не жартуєш? Пані Моркван ще хвильку повагалася, а потім набралася відваги і мовила: ну, якщо ти так гадаєш, любий Антоне, і вмостилася на ковдрі. Так вони просиділи довгенько, споживали наїдки, розмовляли і вже не вважали дивним, що влаштували собі пікнік на кухонному столі. Та саме коли пан Вівторокас хотів поділити між собою й пані Моркван останню ковбаску, почувся пристрашенний луск, і стіл миттю збігся до своїх первісних розмірів. Пан Вівторокус і пані Моркван покотилися додолу із замалої тепер стільниці. Тарілки попадали на підлогу і побилися. Одна половинка останньої ковбаски злетіла зі столу, закотилася під шафу, вдарилася об стіну, впала й так і лишилася лежати, вкрита пилом. Пані Моркван підвелася, обсмикнула свою рожеву сукню і геть спантеличено сказала: «Чи сьогоднішня неділя не найдивовижніша в моєму житті? Безперечно, найдивовижніша».